Привіт усім! Як красиво, зелено, правда ж? Плющ звичайний, гарна рослина для декорування стін. До речі, йому навіть опора ніяка не потрібна. Він має численні присоскоподібні корені, якими прикріплюється до стін, дерев, парканів. Я теж захотіла, щоб у мене плющ поплівся ось так по деревах. Так незвично, ніби в якомусь казковому лісі. Минулого року я почала створювати свій декоративний сад, купила плющ і посадила біля дерев, щоб поплівся. Як гарно, зима, а довкола так зелено. Вас ніщо не насторожує? Яка гарна ґрунтопокривна рослина, так? Так, якщо ви не хочете більше мати у своєму саду ніяких інших рослин, крім плюща, бо він задавить усе. Крім нього тут більше нічого не росте. У інших рослин просто немає шансів. Я зараз в Англії, і плющ тут повсюду, на будинках, на парканах, на деревах, на землі. Спочатку це видавалося цікавим, привабливим, але ось це вже не здається таким привабливим. Такі товстелезні пагони, і чомусь вони перепиляні. Хтось не хоче, щоб були казкові дерева. Які товстелезні, і як їх багато. Це все плющ. Ось так гарно, зелено довкола, і ось плющик теж. Дивлячись на ось це, аж моторошно стає, ніби монстр, який своїми щупальцями захопив дерево. Але хтось ці щупальця перепилює, хтось явно не хоче, щоб дерева були оповиті плющем. Але чому? А ось чому. Впало дерево. Ви думаєте, це якесь вічнозелене дерево лежить? Давайте подивимося. Та ні, дерево ось сухе, чорне.
А це все красунчик плющ. Чи, може, монстр плющ? Плющ – це ліана, його пагони можуть досягати 30 метрів у довжину, ось так міцно-міцно обплітаючи дерево. В деяких країнах плющ звичайний вважається інвазивним видом. Інвазивні види становлять загрозу іншим рослинам, знищуючи та витісняючи їх. Ото чорне – то дерево, а біля гілля – це все плющ. Біле гілля – це все плющ. У дорослого плюща росте справжнісіньке ось таке гілля. Листя тут має іншу форму. На безплідних пагонах листя має серцеподібну форму, до якої ми звикли, а тут воно ось таке, має ось таку форму цілісну. У вересні-жовтні плющ цвіте, і у нього з'являються плоди. Спочатку зелені, ось такі ягідки, потім вони стають чорно-сині. Тож плющ ще й насінням розмножується. Чи може дерево ось це все витримати? Чи будуть у нього сили розвиватися? Чи буде вистачати йому сонця за ось таким плющиком? Може, це випадково впало одне дерево? Це все плющ. Але ж ось недалеко лежить інше. І на ньому ось такий монстрик. Красунчиком я його вже не називаю. І взагалі щось мені перехотілося, щоб плющ плівся по деревах у моєму саду. Але закінчити я хочу на позитиві. Скрізь довкола плющ, а тут красунчики-підсніжники. Сподіваюсь, що плющ до них не добереться, не знищить. Початок лютого, але підсніжники тут і в січні вже цвіли. Англія не перестає дивувати. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!